Всім привіт! Ви на каналі Mika, і це паперова розпаковочка. Сьогодні ми будемо ліпити з глини. У мене була вдома глина, я вам обіцяла новиночку, ось новиночка. Тому зараз подивимося всякі цікаві картинки. Я думаю, це буде круто. Я думала, наприклад, зробити пікмі паличку, тому давайте її зараз почнемо робити. Так, беремо наші палички. Я просто думаю, оця одна вона занадто тонка буде, тому давайте візьмемо чотири. Я думаю, це буде нормально далі. І це все обліпимо глиною. Ось так, щоб отака паличка була. Ну, або хоча б дві. Я думаю, чотири якраз буде. Щоб вона не занадто була тонка. Щоб отак можна було тикати. Так, єсть. Далі, що нам потрібно, це глина, звичайно. Ножичок. Тут ще всяких багато штучок. Нам ще треба буде водичка. Тут вся кляка і так далі. Водичка в мене є. Тому зараз нальємо швиденько. І все буде окей. Давайте нальємо. Водичка у нас тепер є. І будемо зараз ліпити ручку. Я думаю, це буде круто. Тому давайте починати. І, до речі, це буде тільки перша частина. Перша. Буде друга, а може і третя навіть. Не знаю. Ми ще будемо щось інше ліпити, крім цієї пікні палички. Тому давайте починати. Ось так у мене вийшло глину розім'яти. Я думаю, прикольно. Ну, моя рука, вон. Класно, тільки треба її ще розкатати, там зліпити. Я вам зараз це все покажу. Давайте, робимо далі.
Ось така у мене пікмі паличка вийшла. Дивіться. Во. Ось така красота. Так, круто. Я знаю. Во. Дуже схожі. Правда, вона велика, але я таку хотіла, щоб було так прикольно. Ну, дуже класно. Завтра я її розмалюю та покрию лаком. Якщо в мене він буде. Якщо не буде, то не покрию. Ну, нічого, без лаку також буде класно. Ось така в нас милота красота, хай вона висохне, і завтра ми продовжимо. Всім до завтра! Всім привіт! Ви на каналі Mika, і це паперова розпаковочка. Сьогодні другий день роботи, роблю пікмі паличку. Да. Ось така вона класна. Ось так. Мені вона дуже подобається. Розказую предісторію. Я її питала заклеїти суперклеєм. Ось там. Зараз покажу поближче. Ось тут я її намагалась заклеїти. Е, тут намагалась, але потім я віддерла, бо зрозуміла, це не дуже. Е, потім я така штука в мене була, щоб покрити лаком. Типу як лак, це як для нігтів. Коли ти наклеїш нігті, тіпси, так там така штука продається, типу як суперклей, так я не покрила. Ну, воно так наче залакувалось, але колір мені не подобається, тому ми зараз будемо робити іншого кольору. Так, давайте зараз оберемо колір. Я думаю покрити оціми лаками. Ось такі вони. У мене є, я ними просто не користуюся. Паличку наверх. Але перед тим, я думаю, вибрати фарбу. Зараз ми поставимо ці лаки і оберемо якісь фарби. Ой. Я думаю, червону та білу можна обрати. Так. Давайте ще оці дістанемо.
Дістаємо. Це для аквагриму, але тут дуже класні фарби, тому я хочу їх взяти. Так, беремо. Ем, далі. Які у нас тут фарби є? Ну, навіть не знаю. Треба, я думаю, всі понюхати і побачити. Так. Давайте подивимось, де тут можна знайти рожеву фарбу. Так, зараз я чуть-чуть приближу і поверну екран. Ось так. І чуть-чуть ще приблизить. Прекрасно. Так, дивимось далі. Ось така фарба, я думаю, підійде. Також може бути ось така. Е- може ще тема, темна така і все. Більше я ніяких не бачу толком. Ну да, пастельних фарб у мене дуже мало. А акварельними, я думаю, навряд ли візьмуться. Ну, це акварельні для аквагриму. Забудьте просто. Так, добре. Ми все поклали. Тепер беремо кісточку. Ось така червона, я думаю, нам буде згодитися. Наша палка, водичка, штука, якою ми будемо всі змішувати. Все. Клас. Ну, давайте зараз почнемо. Так, ось така у нас вийшла паличка крута. Вона підсохла, тому вже трошки стемніло, я включила світло. Ось така красота, дивіться. І зараз ми будемо покривати її лаком. Так, у нас є три лаки. Вибачте, що не прозоре, немає. Давайте подивимося. Е, я думаю, ось цей по кольору, ну, найбільше якось підійде. Тому давайте його візьмемо і зараз все покриємо. Для вас це займе буквально там секунд десять, а для мене хвилин п'ятнадцять. Тому давайте починаємо.
Ось така у нас вийшла пікмі паличка. Вона мені дуже подобається, правда, вона чуть-чуть колір змінила, ну нічого. Я її зараз поставлю сушитися, і в наступному відео ви побачите, яка вона вийшла. Тому чекайте. Всім па-па!